Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. У сучасному світі інтернет – невід'ємна складова нашого повсякденного життя. Ми там спілкуємося, навчаємося, щось замовляємо, купуємо, але нерідко там, де є зручність та відкритість, криються і небезпеки. Тож сьогодні, як ви здогадалися, будемо говорити про безпеку в інтернеті і як не стати жертвою шахраїв у мережі. У нас в студії Володимир Драбик, заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області Департаменту кіберполіції Нацполіції України. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня.
Слухайте, ну скільки разів, чесно, вже і ми в наших ефірах порушували цю тему, і щоденно в медіа ми бачимо, скільки українців, скільки жителів Тернопільщини стають жертвами інтернет-шахраїв, як кажуть, але віз і нині там. Тож, чи володієте ви статистикою по нашій області і яка простежується динаміка з приводу звернень до поліції щодо вчинення шахрайських дій в інтернеті?
Так, дякую. На превеликий жаль, дійсно, зараз дуже плачевна ситуація, дуже багато людей стають жертвами шахрайських дій. Десь приблизно за добу від 5 до 10 людей звертаються в поліцію стосовно вчинення відносно них шахрайських дій. Суми дуже великі. Так, дійсно, проводиться велика превентивна робота і з боку поліції. Дякую засобам масової інформації, що підтримують нас в цьому плані. Але, на превеликий жаль, люди стають жертвами все більше і більше шахрайських схем і несуть матеріальні збитки.
Власне, на вашу думку, з чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що зараз дуже люди вразливі, так, люди чутливі, тому що ми живемо в умовах війни, плюс те, що в інтернет все більше і більше туди поглиблюється і все переходиться саме йде в цифровізацію, власне.
Так, шахраї тримають руку на пульсі, вони відчувають потреби суспільства, відчувають їхнє таке обідніння, що люди стараються шукати якийсь дешевший товар, і вони, користуючись цим, створюють ілюзію заробітку, ілюзію дешевого товару і таким чином заволодівають грошовими коштами.
Ну, власне, будемо говорити сьогодні про такі найпоширеніші схеми, які використовують сьогодні шахраї. І, звичайно, почнімо, як і ви вже зазначили, це саме з покупок, тому що онлайн-магазини нас вони приваблюють своїми цінами, асортиментом, власне, і зручністю, але нерідко, звичайно, там працюють шахраї, власне. Перевели гроші, ну, мабуть, така традиційна схема, так, за товар, але його не отримали.
Так, ця схема Найбільш поширеніша, найбільш стара, скажімо так. Шахраї клонують торгівельні площадки, торгівельні сайти відомих сайтів по продажу товарів і виставляють, занижують ціни і таким чином приваблюють потенційних покупців. В умовах сьогодення дійсно ми дуже багато, це перед тим був коронавірус, зараз військовий стан, і багато продуктів і побутового вжитку, щоденного вжитку, і одяг і тому подібне ми купляємо на інтернет-площадках. А шахраї занижують ціни, таким чином приваблюють потенційних потерпілих.
Чи може людина неозброєним оком визначити, що то є шахрай?
Ну, може, звичайно,
Як? За якими ознаками?
потрібно користуватися дійсно провіреними сайтами і торговельними площадками, не вестися на дешевий товар. Не коли вже дійсно вступили в діалог з потенційним продавцем, потрібно схиляти його до того, щоб товар він передавав, а оплата здійснювалася після отримання.
Угу.
Після отримання в службах кур'єрської доставки оглядати даний товар, чи він не має механічних пошкоджень, чи дійсно він відповідає опису, зазначеному в оголошенні. Після того здійснювати оплату.
Угу. Тобто не платити наперед, все-таки рекомендує поліція не оплачувати товари.
Так, не здійснювати ні часткову, ні повну оплату не здійснювати.
Якщо ми говоримо про дуже популярні, там от є в соцмережах, наприклад, там сторінка, якийсь там магазин там одягу, магазин косметики, чи можна визначити за певними ознаками, що це фальшивий магазин?
Ну, на превеликий жаль, не можна, тому що вони наганяють і рейтинг сторінки, і підписників штучно збільшують. Тому треба вже дивитися по факту. Якщо замовляєте, то тільки не оплачувати ні повну, ні часткову передоплату не здійснювати. Тільки по факту отримання товару.
Серед усіх шахрайств, популярних в інтернеті, на першому місці все-таки це покупки, правильно?
Я думаю, що так.
Угу. Добре, давайте рухатися далі, тому що дійсно ще є дуже такий ряд популярних схем, і, власне, сама теж не раз з ними, направду, стикалася. Ну, те, що отримувала, ось це було неодноразово від своїх друзів, знайомих: проголосуй за мою дитину в Телеграм. Ну, здається, що тут такого небезпечного, направду, може бути, якщо я перейду за посиланням і зроблю, проголосую, як то кажуть.
Так, дійсно, цей вид шахрайства називається фішингом. Людина, переходячи за даним посиланням, вона вводить логін, пароль від свого аккаунту і таким чином втрачає доступ до свого аккаунту.
Так, це дійсно, щоб отримати доступ до аккаунту.
З якою метою це роблять шахраї?
Можливо таке, що щоб проголосувати там за дитину, чи підтримати якусь петицію там на звання героя, чи там будь-який цей, просять авторизуватися через банк ID.
Угу. Ну так, звичайно, зараз дуже актуально.
Коли людина вводить логін, пароль до онлайн-банкінгу, вона втрачає вже доступ до свого особистого кабінету. Таким чином, шахраї або отримують доступ до аккаунту, і вже після того йде розсилка, знову ж таки, смс-повідомлень, можливо, ті самі фішингові розсилання, можливо, з проханням позичити гроші якоби від знайомого. Тому треба бути дуже обережним і не переходити за даним посиланням.
Але щоб, наприклад, людині впевнитися, так, що, умовно кажучи, це шахрай, як потрібно правильно діяти? Подзвонити, наприклад, цій людині. Або якщо я їй відповім в повідомленні, напишу там щось, то це вже виходить шахрай прочитає, чи ще це вже шахрай.
Так.
Тобто писати точно не потрібно.
Писати не варто, а перетелефонувати, якщо це дійсно є ваша знайома людина, тоді перетелефонувати і перепитати, що саме ти мені відправив і з якою метою. А від незнайомих абонентів ні в якому разі повідомлення не відкривати, ніяких логінів, паролів не вводити, тому що це несе в собі небезпеку.
Останнім часом дуже багато теж людей, в принципі, як і раніше, це теж така популярна схема, люди отримують дзвінки від працівників банку. Що скажете з цього приводу? Правда, це ж теж схема, ну вона вже досить-досить тривалий час діє.
Так, вона дійсно вже стара, але, як показує практика і статистика, все більше людей стають жертвами саме такого виду шахрайства. Так, дійсно, є дуже багато дзвінків з псевдобанківських установ і пропонують там, повідомляють людині, що там здійснюється несанкціонована перевірка грошових коштів, чи блокування карток, чи будь-яке інше. Людина в даних випадках повинна згрупуватися холодним розумом, перестати спілкуватися, вибити і зателефонувати на гарячу лінію банківської установи з метою отримання кваліфікованої інформації.
Як розпізнати, що це шахраї? Направду, нам нерідко дійсно телефонують там з банку, там щодо, там, наприклад, там, збільшення ліміту та з інших питань, але дійсно з банку нам часто телефонують і дійсно є по справі.
Шахраї, коли дійсно телефонують до людини і бачать, що людина веде з ними діалог, тобто вона вірить їм, вони вже її не відпускають. Вони вже стараються вести її до того моменту, коли вона або не переведе їм кошти, або вони не отримують доступ до її онлайн-банкінгу. Тому вони будуть підганяти, вони будуть створювати ілюзію крадіжки грошових коштів, тільки щоб людина робила всі їхні вказівки і вже і негайно. Тобто людина повинна заспокоїтися і з холодним розумом припинити будь-яке спілкування і перетелефонувати самому на гарячу лінію. Номери гарячої лінії завжди вказані на звороті банківської картки.
Вочевидь, не знаю, може ви мене поправите, все-таки тут в тому числі, мабуть, багато пенсіонерів саме ось на цю схему аферистів потрапляють.
Так, більшість ця шахрайська схема орієнтована на такі верстви населення, як людей пенсійного віку, мало проінформованих, і тому люди нерідко навіть можуть бути з звичайними монотелефонами, не сенсорними, а звичайними моноблоками, тому не можуть зайти особисто в свій онлайн-банкінг, перевірити чи заблокувати. І тому люди стають жертвами шахрайських дій.
Ви на початку програми зазначили, що у нас направду по інтернет-шахрайству дуже плачевна ситуація, так, 5-10 жителів області звертаються, так це ті, що звертаються, ще ж направду не всі то і будуть звертатися до поліції. А яка вікова категорія найчастіше страждає від інтернет-шахраїв? Чи вони вже сьогодні настільки працюють, що, в принципі, на їхній гачок абсолютно кожен може потрапити, починаючи від дитини, у якої сьогодні є усі доступні гаджети?
Так. Ну, на превеликий жаль, дійсно дуже великий спектр людей, які стають жертвами шахрайських дій. Це від і покупки, і дзвінки з банків, і тому на кожну вікову категорію шахраї орієнтуються конкретно і на будь-якого проорієнтуються на будь-яке верство населення.
Угу. І ще з приводу псевдопрацівників банку, так, взагалі, яку інформацію, якщо це дійсно справжній працівник банку, може він випитувати у людини і що можна повідомляти, а яку інформацію категорично ні?
Ну, дивіться, працівник банку ніколи не буде запитувати термін дії карточки, CVV-код, таємне слово при виготовленні банківської картки. Будь-який користувач, клієнт банку, він коли отримує сам продукт, банківський пластикову картку, його працівник банку попереджає та повідомляє і інформує, що ні в якому разі не можна передавати певні оці дані. Тому жоден працівник банку не буде запитувати цього.
Також працівник банку не буде просити повідомити смс-код, в який надійшов смс-повідомлення на фінансовий номер клієнта. Тому це вже повинно насторожувати громадян і щоб вони припинили розмову з шахраєм.
Ще одна схема, про яку хочеться поговорити, вона називається грошовий мул або дроп, так називають людину, яку використовують для пересилання вкрадених грошей. Направду, що то є така за схема і що важливо, вона наскільки є небезпечна для самої людини, тому що якщо тут йде це мова про вкрадені гроші, то я так розумію, що ці легкі гроші онлайн, вони можуть людині обернутися ледь не тюрмою.
Ну так, звичайно. На превеликий жаль, зараз в соціальних мережах дуже багато оголошень від шахраїв, які беруть в оренду доступ до онлайн-банкінгу. Вони, щоб анонімізувати себе більше, щоб правоохоронні органи не вийшли на їхній слід, вони стараються залучити сторонніх людей, так званих дропів. І через них, через їхні банківські картки, через їхні рахунки вивести грошові кошти далі. Так, люди, не усвідомлюючи наслідків цього, передають за якісь там невеликі грошові винагороди доступ до онлайн-банкінгу. Відповідно, шахраї таким чином або переводять грошові кошти, або обготівковують їх. І таким чином створюють проблеми для не тільки потерпілих, які потерпіли від шахрайських дій, а і для тих дропів, скажімо так.
Угу. Ну, якщо людина погодилася на початках, а потім, ну, зрозуміла, що запідозрила, що це є щось абсолютно незаконне, чи можна, скажімо так, зістрибнути з цього і що тоді робити в такому випадку?
Якщо людина зрозуміла і не хоче мати цих негативних наслідків, тому що дійсно там вже і Національний банк України створює певний реєстр, де буде вносити оцих всіх людей, які свого роду є посібниками вчинення цих шахрайських схем. Тому вона зразу повинна зателефонувати в поліцію, в кіберполіцію та повідомити банківську установу, що таке відбулося.
Як багато, скажімо, таких от виявляєте?
Знову ж таки, шахраї, користуючись вразливістю, низьким матеріальним становищем багатьох громадян України, залучають і люди, незважаючи на наслідки, скажімо, погоджуються на такий, як вони думають, легкий заробіток. Але легкий заробіток може призвести до досить серйозних негативних наслідків.
Пане Володимире, а взагалі, от, ну, кіберзлочини, вони, направду, такі дуже, взагалі, дуже специфічні, або інтелектуальні специфічні злочини.
Віртуальні.
А який рівень розкриття от кіберзлочинів? Тому що От чула там від знайомих, які кажуть, ну якщо ти вже попався на гачок, потрапив до інтернет-шахраїв і втратив гроші, ну то вже про них забудь, тобі їх і не повернуть, і того злочинця не знайдуть.
Ні, насправді дійсно шахраї вдосконалюють схеми, виводять через криптоактиви, через криптовалюту. Наш департамент кіберполіції в Києві налагодив відносини з криптобіржами, тобто налагодив він відносини з Європолом, з Інтерполом, тому всю необхідну інформацію ми отримуємо в рамках єдиного реєстру, в рамках кримінального провадження. Тому про якісь цифри я не можу зараз судити, але відсоток досить непоганий. У нас дуже велика команда спеціалістів в департаменті, які, скажімо так, розмотують всі схеми і деанонімізують шахраїв.
Добре, успіх розкриття злочину. Від чого він залежить? Перше, тут що якомога оперативніше, щоб людина звернулася і повідомила, от від чого?
Так, людина, яка не тягнути, не робити самим якихось дій, не звертатися, а треба негайно звернутися в поліцію, щоб ми могли на якомусь етапі заблокувати ті активи, звернутися в банківську установу чи звернутися в біржі, які проводять обмін, і негайно заблокувати ті активи, і вже в подальшому можна говорити про повернення коштів і встановлення всіх винних.
В середньому скільки часу йде на розкриття?
Знову ж таки, це все дуже відносно, тому що є різні біржі, вони знаходяться в різних країнах. І від моменту отримання заяви, внесення відповідних відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань, отримання ухвал суду, тобто це все дуже відносно.
Сьогодні говоримо про найпоширеніші схеми. Звичайно, не можу ще не згадати про фейкові виплати від держави, про фейкові виплати від якихось там міжнародних організацій, тому що, направду, дуже актуальна зараз ця тема, коли ми живемо в умовах війни. І дійсно, левова частка українців отримують такі допомоги. Але, знову ж таки, шахраї теж цим вміло користуються. І чимало українців стають жертвами шахраїв саме щодо цієї схеми. Розкажіть детальніше, як захистити себе, як відрізнити фейкову допомогу від справжньої?
Так як я говорив на початку, шахраї орієнтуються на виклики часу і, на превеликий жаль, дійсно.
Виклики часу.
Так, є різні програми і міжнародних благодійних фондів, і державні програми, і шахраї клонують ті сайти і пропонують людям отримувати ці виплати. Відповідно, знову ж таки, переходячи за посиланням, людина вводить свої реквізити карткових рахунків, на які нібито мають поступити гроші, відповідно, втрачають доступ до онлайн-банкінгу, доступ переходить шахраям.
Слід розуміти, щоб отримати якусь виплату, потрібно зробити заявку. Заявку можна зробити тільки на офіційних ресурсах, на офіційних сайтах, на офіційних джерелах. І тоді вже отримати виплату. Не можна шукати оці повідомлення в соціальних мережах, в месенджерах. Вони є на всіх офіційних джерелах.
Що робити, якщо, умовно кажучи, ввела свої дані, відправила і зрозуміла, що я наробила?
Негайно звернутися в банківську установу з метою блокування карткового рахунку.
Будемо підсумовувати нашу сьогоднішню розмову. Варто, вочевидь, ще знову ж таки згадати проєкт «Брама», який сьогодні працює в Україні, який вдосконалюється. І, власне, як кожен з нас може в тому числі допомогти.
Так, дійсно, волонтерами за підтримки кіберполіції був створений проєкт «Брама». Він створений з метою довести громадськості, довести населенню про всі проблемні такі питання, як вберегтися від шахрайських дій, як не стати жертвою шахрайських дій. Там багато інформації з приводу кібергігієни в інтернет-просторі. Тому потрібно, пропоную, як і долучитися до того проєкту, так і отримувати інформацію з проєкту, щоб не стати жертвою шахрайських дій.
Дякую вам. Володимир Драбик, заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області Департаменту кіберполіції Нацполіції України, був гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Будьте обачні у мережі і до нових зустрічей на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ.